Изнутри, снаружи все дуже гарно, їжа дуже смачна, класи хорошо розположені, укриття зразу, ну, з їдальнею. І, наприклад, там є класи з їдальнею, от якщо почалась тривога, а клас вже в укритті, їм не треба нікуди йти. І, от їсте ви, наприклад, в обід, і от почалась тривога, а ви вже в укритті, спортзал великий, гарний. Одним словом, супер. Часто кудись мандруємо, басейни всякі. Ми робимо дуже часто всякі поробки, дуже. Із паперу, із глини у нас був майстер-клас недавно. Марія. Просто вона теж любить творчість, і ми з нею весь час малюємо. Ми з нею дуже гарно малюємо, творчість робимо. А ще Ірина. І от Ірина з нами завжди мандрує. Як помандрувати, так Ірина. Адміністрація класна. Ще мені подобається Таня, я її помічниця головна, тільки Тані. Вона така класна, добра, мила. Ну, я, да, я буду кожне літо ходити сюди, бо тут так класно, тут так класно. Мені дуже сподобався полуденок. Там у нас може бути слойка з вишнею, слойка з шоколадом, бутерброд з шинкою, булочка з маком, булочка з сиром, булочка з вишнею, оладики можуть бути оладики з шоколадом политим. Смачно. Дают узвар на обед, на утро чай с фруктами и печеньком. На обед, ну, конечно, первое и второе.